І просто зараз я відкрию іншу, не менш інтригуючу таємницю. Назву ім'я переможця альтернативного глядацького голосування. Цей артист так і не потрапив у наше шоу. Але за те, аби побачити його на сцені у фіналі «Голосу діти», проголосували ви, телеглядачі. Отже, переможцем інтернет-голосування став 10-річний артист з Полтави Олексій Ткаченко. Зустрічайте артиста!
Варто чи ні жити без тебе, я полетів з тобою в небо, я повернув би час назад і сказав би так: я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідка кохана. Варто чи ні жити лиш згадками, спомини в сні, з холоду в жар, з подиха в біль, я повернув би час назад і повторив би так: я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідка кохана. Я люблю.
Тебе.
Варто чи ні? Звичайно, варто, варто мріяти. І на ваших очах зараз справдилася мрія маленького артиста з Полтави Олексія Ткаченка. Олексію, ми вітаємо тебе з Різдвом і дуже дякуємо тобі за цей чудовий виступ. І ці оплески глядацької зали, і сльози телеглядачів зараз абсолютно всі твої.
Миниатюрная копия Александра Пономарева, только очки такого же размера. Леша, я желаю тебе, чтобы ты вырос самостоятельного, большого артиста, и чтобы все твои, не только рождественские мечты исполнялись. Аплодисменты Алексею Ткаченко!